Просять запоріжців бути відповідальними і комунальні служби. Борги за їхні послуги накопичувалися ще до повномасштабної війни, а після її початку накопичуються навіть більш відчутно. Та не у всіх зараз є можливість вчасно сплачувати. Ми поцікавилися у мешканців міста, чи намагаються вони вирішувати це питання і як.
Борги населення за комунальні послуги – це проблема, що існує постійно. Вони формувалися протягом багатьох років. Навіть в умовно стабільному 2021 році заборгованість за комунальні послуги, за даними моніторингового сервісу Open Data Bot, зросла на 41% до 72 мільярдів гривень. А цього року через війну, за оцінками експертів, ця сума становить вже близько 100 мільярдів гривень. Ми вирішили спитати у запоріжців, чи сплачують вони за комунальні послуги.
Субсидии нет, частично оплачиваю по мере поступления денег. Платежи основные делаю, но частично.
Субсидії я не користуюся, бо заробляю вроде. А долги є, тому що не вистачає. Продукти питания дорогі, поэтому приходиться робити долги. Так що пробачте.
Як ви вважаєте, зможете колись погасити?
Думаю, що да. Начнется больше работать, дети будут помогать. Как-то, я думаю, погасим. Долги не останутся.
Субсидій в мене немає, боргів теж немає, але я вважаю, що треба сплачувати. Ну, тут теж треба дивитися, якщо у людини немає грошей, то можна якусь частину, може, якось сплачувати. Але я стараюся, намагаюсь оплачувати повністю.
Проблеми з пошуком роботи, інфляція, зростання цін – усе це призвело до того, що опалювальний сезон багато українців зустрічають з фінансовими труднощами. Особливо важко внутрішньо переміщеним особам, які втратили або покинули власне житло, а також пенсіонерам.
Ми сплачуємо, але я гадаю, що в такий час не потрібно цього робити. Треба якось державі над цим працювати, тому що людям дуже важко живеться. Така моя думка.
Пенсіонерам не по силі. 2000 пенсії – це дуже мало, щоб заплатити комуналку і прожити, і поїсти, і на ринку скупитися. Я так.
А ви користуєтесь субсидією?
Ні, я не користуюся. Я пенсіонерка працююча, тому мені субсидії не дають.
Ми переселенці, ми не користуємося субсидією, виплачуємо комуналку, тому що ми винаймаємо житло, це людське житло, і ми зобов'язані заплатити, як ми не заплатимо. Платимо.
Концерн «Міські теплові мережі» повідомив, що борг жителів Запоріжжя на початку цьогорічного опалювального сезону склав 1 мільярд 364 мільйони гривень. Така величезна заборгованість негативно впливає на роботу підприємства. Хоча більшість запоріжців розуміють, що своєчасна оплата комунальних послуг в сьогоднішніх умовах є дуже важливою для відповідних служб, що працюють у надскладних умовах та потребують ресурсів.
Ніде немає долгу.
Ні в мене, ні в дочки немає. Ми окремо живемо. Обов'язково платимо. І потрібно платити. Ну як це, пользуюся і не платити.
Надо платити за комуналку, тому що не буде хватати в нашому государстві грошей.
Ви самі сплачуєте?
Звісно. Ми і переселенці, і ще й платимо за комуналку.
Держава намагається підтримати населення в питанні комунальних послуг. Під час війни заборонено нарахування та стягнення штрафів та пені за несвоєчасну чи неповну оплату комуналки. Також заборонено відключати послуги в разі заборгованості. І все ж брак грошей, а також законодавчі послаблення в умовах війни не звільняють від оплати. Тож за можливості не допускайте накопичення боргів.